Оця мережевна торгівля звела мої суглоби на нівець. Тож діставай кінський гель, каштанова лагуна. Ось, бо ноги гудуть, як електричка на південному вокзалі Дебальцево-Хмельницький. Ось це там є. Давай гель.
Мамо, ну ми ж не будемо посеред вулиці, прямо біля готелю «Колос» мастити твої коліна.
А чого ж тільки мої? Давай і твої наможемо. Ти хоч і молода, але ж воно що й зайвим же ж не буде. Як твоя казала твоя бабуся, моя мама, береже честь і здоров'я з молоду. Я, бач, не вберегла. Дай батьку. Макс, гарненько хвармазі і дядьки твої усі.
Мамо, припиніть свої каштаново-конські процедури. Люди на нас дивляться.
Тю, та нехай собі дивляться. Я що, винувата, що маю що показати. Дай сюди. Якби оце вообще не ти, я оце з кимсь би познайомилась. Диви, який він імпозантний мужчина, диви. Такий хороший. А в мене ще що йому запропонувати.
Мамо, що запропонувати побійтеся Бога?
Та я про того, про косметику. Гордий же мужчина. Хороший такий. О, ну, скільки їх таких, які не знають про мою ж професійну допомогу. Ось дивіться, о, о, професійна допомога.
Мама, а я хотіла запитати.
Ти бабушкину карточку взяла, кстати?
Взяла.
Взяла. Ти помниш код? День рождения нашей бабушки, год рождения, дев'ятнадцять двадцять. А бабушка в курсі вообще, що ти взяла? От і хорошо.
Мамо, так я запитати хотіла. А пустите мене на відкриття нічного бару? Там мій Степан виступати буде з дебютом майбутньої зірки.
Там у маркеті, там такі хороші лапки завезли, от таке їх хребти, такі жирнющі, понімаєш? А вона мені про того бевзня Степана.
Мамо!
Зірка з бублика дірка. З нього така зірка, люди, як з мене стюардеса.
Галю, ну ти б оце вибирала когось замужнього, перспективного. Що з то Степана, одні красиві очі. Ну, ніякого паруба получиш від матері жару. О, кстати, я оце вспомнила, я щас піду у ДК. Там сьогодні Люся Карпова на подмінах, мені треба товар віддати. А потім ще в стол зайду, бо люди вже дзвонили, долго дать на роботу, невдобно. А ти тут побудь дві хвилинки, он водиці набери з заводської джерелиці. Дві минути, щас іду.
Рученьки, ніженьки, підхоплю та поцілую. Ніжненька, квітонька, гарнесенька моя.
Ох, житіє, битіє. Знайдеш лиха, да й не хочеш. А якщо ще є хочеш. Кричи, не кричи, солоденька кицюню, а від мене нікуди не побіжиш. Побачив тебе на ринку і запала ти мені в душу, як шпичка у долоню. Кохання, ніби зашморг, затягнула.
Я вам, пане балабол, не галюся. І вас я не боюся. А будете розпускати свої руки і огидного язицюру, то кричатиму так, що останнє волосся на тім'ї випаде.
Голубонько, зараз такі перуки, що мені, аби тільки твоя взаємність.
Люся, куди всі привіт? А я не поняла. А що це тут так за Джесіка Паркер на мінімовках? Я не поняла. Значить, берегло так зберегло. Оля, що тут происходит? Що воно таке оце?
Мама, припиніть, краще це прихвостня від мене відженіть.
А я щас віджену. Я щас так віджену. Гляньте, з виду наче кон, а очі, як у Сірко позичив. Тобі до це додому. Залиш мені геть. На, іди маш муравейник, я з ним тет-а-тет поговорю.
Мама, не, не можна зловживати.
Вони мені успокойся. Давай, тортик маш, давай.
Я перепрошую, вельмишановна мадемуазель, а який ще гель?
Дикий. З дикого коня, як оце ти. Чого це ти не віглась?
Та до моєї дочки приставав. Ти думаєш, як вона скромна, так можна лізти рокма, гарцювати конем і тобі ніхто не буде. Та я що з тебе як візьму? Як візьму? Зайде сонце, не пускатиму.
Та я ж, я ж, я ж познайомитися хотів.
Та, конечно.
Подобалась мені ваша Галь. І я, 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 я багатий. І душею, і характером. І якщо що, навіть одружитися можу. І нам, і вам від цього буде тільки краще. Мамо.
Боже, який він милий і улесливий, як у рекламі Бонжур. Іначе ж, іначе ж не бомж, да? І черевики не з бігшопа. Ага, і пахне, ну не дурне він пахне. А ну йди сюди. Коль не брешеш ти, зятьок, то затянь собі у рук. Хочеш мене обкрути, то недовго будеш жити. Не дотримаєшся слова, то звиняй, така умова. Поступлю, неначе ворог, розітру тебе у порох. А якщо ти лише Альфонс, будеш бігти без кальсон.
Я молюся і божуся, Галочці, мужі гожуся. Душу я і гаманець викладаю під вінець.
Видно ділову людину. Тисну вам пітні долоні. Завтра в мене іменини. Жду вас, сватать мою доню. Приходьте, домовимось на трапезі. Люди ми звичайні, зовсім не на похвосі. Голя в мене норовлива. Але я це нівелюю. Будуть в мене хвойні гості, свято вдасться, носом чую.